Оце тут у лісі між Теремками і Новосілками є таке цікаве дерево. Чи то дика вишня, чи дика черешня. Вона від віку, дощів, вітрів так погнулася, вивернулася, що росте майже горизонтально. Гіллям переплітається з іншими старими деревами. Отут її квітки, гілки з квіточками звисають. Ото стовбур над головою, а де ж вона закінчується? Це тут заплутатись в цьому гіллі можна. Ну, значить, якщо квітки є, то й будуть і плоди. Незважаючи на таку її форму, воно цей стовбур. Угу. А оці верхні гілочки з квітками, це оті, що мали бути на горі, а вони тепер на рівні моєї голови. Навіть нижче вон є. Оце найверхні гілочки горішні. Тепер нахилені майже до землі. Вон вони. Вон це таке дерево, погнуте, вивернуте, але все одно квітне. Бо жити хоче. Отак.